Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні будемо працювати мотоблоком, а іменно загортати борозни і розробляти краї. Виорали ми огород, завтра будемо садити картошечку, буде відео. А іменно у нас пооставалося, я спеціально казав не одорювати край, бо він тільки підніме, борозну здорову зробить. Іменно де починав плуг іти, ось бачите такі ями. Тут ось у нас цілик не розроблений. І зараз ми оце будемо розробляти мотоблоком. Побачите, як хорошо, бо дехто, маючи, наприклад, я знаю людей, кому казав, що у нього є мотоблок, а він борозну загортає до сих пор лопатою. Ну якось я лопати, як садовлю огород, взагалі не беру. А, ні, гарбузці садовлю, кабачки. Ось пройдемо. Уже я прийшов по борозні. Ось, як видно, подивіться, тут у нас була борозна, чималенька, здорова. Борозну загорнули мотоблоком усе. У 4 сліда десь я прийшов мотоблоком і подивіться, тут навіть на борозні краще, ніж на ораному. Знімати в основному тоді не було кому, бо всі іменно за огород хваталися, робили. Ну зараз вам трохи результат ви побачили і покажу, як іменно я тут по краю розробляю оці ж борозни загорну, борозенки, і розроблю ще такий кусочок. Так, поїхали. Розробляю я другою передачею.